Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 30 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 914 тисяч особин за добу 1510, танків 10 492 одиниці за добу 14, бойових броньованих машин 21 816 одиниць за добу 20, артилерійських систем 25 507 одиниць за добу 56, реактивних систем залпового вогню 1347 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1122 одиниці, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 31 345 одиниць за добу 111, крилатих ракет 3121 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 42 528 одиниць за добу 130, спеціальної техніки 3787 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!